Вітаю! Продовжуємо моделювання. В минулому відео ми зупинилися на такому етапі. Вимикаємо згладжування, намагаємося уникати моделювання з увімкненим режимом згладжування і переходимо до створення верхніх кінцівок. Модель симетрична, тому для того, щоб зекономити час, ми будемо моделювати одну частину, а Maya в той або інший спосіб буде автоматично створювати дзеркальну копію. Режимів симетрії в Maya існує кілька. Один варіант передбачає вмикання у панелі Modeling Toolkit розділу Symmetry. Тут є кілька варіантів: симетрія об'єктна, відносно світових координат і по топології. Оскільки модель зараз розташована в початкових координатах, не принципово, який режим симетрії ми будемо вибирати. Я візьму Object X, тобто об'єктну. При такому режимі будь-який елемент, який я буду виділяти на поверхні моделі, буде автоматично віддзеркалюватися на протилежній його стороні по осі X. Наприклад, я виділяю ось цей фейс, і точнісінько такий самий буде виділений з протилежної сторони. Відповідно, все, що я буду робити з цим елементом, буде автоматично повторюватися з його протилежністю. Інший спосіб, і у даному випадку я віддаю перевагу саме йому, полягає в тому, що ми розділяємо цю модель на частини і працюємо лише з половинкою. Для цього я переходжу у проекцію вид спереду, знаходжуся на рівні виділення фейси і виділяю якусь половину моделі. Виділяю і видаляю її. Таким чином, у перспективі ми бачимо лише половинку. Переходимо на об'єктний рівень, переконалися в тому, що ця половинка виділена, і звертаємося до розділу верхнього меню Edit, Duplicate Special, Налаштування. В цьому режимі по замовчуванню вікно виглядає наступним чином. Ми перемикаємося Geometry Type в Instance для того, щоб створити зв'язану копію. По осі X режим Scale встановлюємо на мінус одиницю і натискаємо кнопку Apply. В результаті виконаних дій ми утворили дзеркальну копію тієї моделі, яка в мене виділена. Візуально ми маємо справу, маємо щось подібне до того, що було перед цим, Але насправді у Maya це дві окремі деталі. Навіщо такий режим? Справа в тому, що іноді при моделюванні нам знадобляється заходити всередину моделі. Наприклад, нам потрібно буде моделювати ротову порожнину, язик, зуби тощо. І коли ми працюємо з розділеною моделлю, робити це значно зручніше. Ми одразу бачимо те, що відбувається всередині. При цьому Maya автоматично створює дзеркальну копію того, що ми будемо робити з протилежної сторони. Об'єднати ці дві деталі в одну ми встигнемо і зможемо в будь-який момент. Я вимикаю ізоляцію і повертаємося до моделювання. В даному випадку, коли ми працюємо в такому режимі, ми будемо працювати з однією деталлю. Режим симетрії вмикати нам не потрібно, але завдяки тому, що між цими деталями встановлений інстанс-зв'язок, все те, що ми будемо робити з однією стороною, буде автоматично застосовуватися з протилежної. Повертаємося до вигляду збоку і заготуємо фейси, із яких буде вирощуватися верхня кінцівка. Обираємо інструмент Multicut і будуємо додаткові ребра, які з'єднують діагоналями ось ці вершини. Побудували ребро, натиснули Enter. Переходимо на рівень виділення Vertex. Виділяємо середню вершину, мультикат можна вимкнути. Виділяємо середню вершину і використовуємо Bevel для того, щоб із цієї вершини утворити необхідний фейс. Розширяємо його. По замовчуванню він у нас прямокутної форми, тобто він повторює собою ті елементи, з яких ми його вирощували. В цьому немає нічого страшного, ми можемо це підкоригувати. Переходимо на рівень виділення фейсів, виділяємо утворений фейс і натискаємо кнопку Circularize. В результаті виконаних дій ми утворюємо ось таку правильну круглу поверхню. Вона є восьмикутною, така сітка нас не влаштовує. До того ж зверніть увагу, що коли ми скористаємося Circularize, це може спричинити певну деформацію у просторі.
Для того, щоб цю деформацію знівелювати, в розділі Alignment замість Automatic поставимо Surface. В такий спосіб ця поверхня буде повторювати геометрію тулуба. Власне, те, що нам потрібно. Ми маємо з вами справу з восьмикутником. Восьмикутник, знаємо, що це неприпустима річ, тому за допомогою мультикату знову ж таки додамо ребра по вертикалі, для того, щоб розділити цей восьмикутник навпіл, і по горизонталі. В результаті ми отримаємо ось таку модельку. Завдяки увімкненому режиму симетрія те саме ми маємо і з протилежної сторони. Виділяємо утворені фейси, переходимо до інструменту Move, затискаємо і утримуємо клавішу Shift. Нагадаю, що Move з Shift працює як Extrude. І, взявшись за вісь X, вирощуємо основу для верхньої кінцівочки. Переходимо у проекцію вид збоку. За допомогою інструменту масштабування по X робимо цю поверхню максимально рівненькою. І за допомогою масштабування але вже в усіх площинах розширюємо, тому що бачимо за референсом кінцівочка донизу трохи розширюється. Можна трохи подовжити цю кінцівку. Переходимо у перспективу, беремо вершини, виділяємо середню вершинку і переміщуємо по X вперед. Моделька виглядає доволі примітивно, але коли ми увімкнемо згладжування, натискаємо трійку, насправді все виглядає не так уже й погано. Звичайно, що є певні затяжки, ми зараз їх позбавимося. Отут у нас досить сильно перехід між тулубом і кінцівкою досить сильно згладжується, його також треба зробити більш керованим. Вимикаю згладжування. Переходимо на рівень виділення H. Подвійним клацанням лівої кнопки миші виділяємо кільце ребер, яке з'єднує ручку з тулубом. І за допомогою бевела з незначним числом додаємо додатковий ряд ребер. Коли увімкнемо трійку, побачимо, що кінцівочка тепер з'єднана з тулубом більш коректно, більш красиво. Якщо ви хочете цей ефект ще підсилити, поки ми ще не натиснули з вами, не клацнули лівою кнопкою миші за межами цього вікна, воно ще не примінило свої дії. Можемо додати сегментацію до двох. В такому випадку у нас з'явиться ще одне ребро, яке буде керувати згладжуванням. Натискаємо трійку і бачимо, що тепер верхня кінцівка максимально чітко входить у тулуб. Виглядає поки що непогано. Вимикаю згладжування. Тепер попрацюємо з кистю. Ну, звичайно, що тут про кисть ми говоримо доволі умовно. Виділяємо ось ці ребра. За допомогою команди Connect розділяємо їх навпіл, натискаємо Enter для того, щоб закріпити. В результаті виконаних дій у нас виходить, що на кінчиках трикутники, а потім йдуть п'ятикутники. Це також трошки неприйнятно, тому переходимо до команди Multicut для того, щоб за її допомогою з'єднати ось це ребро з серединою новоутвореного. Для того, щоб визначити середину цього ребра, затискаємо клавішу Shift. І коли ніж торкається, ми бачимо чорну точку, яка показує цю середину. З'єднуємо їх, натискаємо Enter. Те саме робимо з усіх чотирьох сторін. Прив'язалися до вершини, затиснули клавішу Shift, показуємо середину якого ребра нам потрібно знайти, клацаємо і закріпляємо за допомогою Enter. В такий спосіб ми позбавилися п'ятикутників і трикутників. Вимикаємо мультикат, виділяємо ось цей ряд ребер і також за допомогою Circularize закругляємо його.
Подивимося збоку. Перемикаємося на інструмент масштабування, збільшуємо так, щоб візуально утворити більш заокруглену форму. Переходимо на рівень Vertex, тому що тут працювати з вершинами буде зручніше. Виділяємо оцей ряд вершин і трошки зміщуємо для того, щоб закруглити цю кінцівочку. Час від часу перевіряємо себе, натискаючи трійку. Виглядає більш-менш уже принаймні краще. Вимкнули згладжування. За допомогою мультикату додамо ще один ряд ребер ось тут посередині. Цей ряд може знадобитися нам у тому випадку, якщо ми надумаємо анімувати, тут в цьому районі приблизно буде розташований ліктьовий суглоб. Звичайно, що зараз я поки що не планую робити жодних анімацій. Мета цього відео – це створити цю модель. Трошечки збільшимо для того, щоб також закруглити ручку у цій частині. Натискаю трійку, щоб подивитися, ось так виглядає трохи краще. Виглядає більш характерно. Подивимося у перспективі. Також доволі непогано. Поки що все. У наступній частині відео спробуємо змоделювати нижні кінцівки.